Ми працюємо з усією логікою поведінки людини. Брендинг – це спосіб прискорити перехід від потреби до дії. Нестача – те, те, що є наше фізичне, потреба – те, що ми усвідомили, інтерес – те, що е, для нас є опредмеченим, ми знаємо, чого хочемо і чому саме цього. Ну і, і дія – це, це коли у нас інтерес наш актуалізувався. Відповідно, маємо три, е, три таких найважливіших смислових процеси. В усвідомлення ми не, не йдемо, це, це глибинні матерії, складно, дорого і, і немає сенсу. Ключове для нас завдання, щоб потреба людини опредметилась в, наш, в нашому бренді, від абстрактної «хочу з'їсти якоїсь там рибки» в Норвен, від е, абстракції кав'ярня в ідеаліст, від абстракції в який кінотеатр сходити в мультиплекс. Е, і на кожному рівні ми знаходимо таку логіку опредмечення, як через мотиви опредметити інтерес людини на нашу користь. І далі актуалізація. Як зробити так, щоб, щоб інтерес в нашому бренді реалізувався в дію швидше, щоб наші гроші, наші гроші, які носить клієнт, випадково не потрапили не те, що навіть до конкурента, до, до, до якоїсь іншої вправи. Щоб людина нашими грошима не заплатила за якусь там подорож чи за диванчик собі новий, бо ми продаємо не дивани, ми продаємо електроніку.